Доброго дня! Відеоінструкція, як розібратися, де права, де ліва частина, як монтувати. Беремо в руку будь-яку із направляючих. Значить, умова. Полочка має бути знизу, а не згори. І там, де смуга, смуга, це задня частина. Тобто це визначили ми фасадну частину. Полочка знизу, смуга ззаду. Значить, це фасад. Якщо фасад у нас так, значить це ліва. Направляюча, відповідно, ця права. Поставили направляючі, почали працювати із нашим проємом. Проємі. Проємі. Монтуємо одну направляючу, там є отвори з одної сторони, з іншої сторони по, по рівню відбиваємо на такій ж самій висоті. Змонтували праву ліву частину, далі монтуємо ламелі. Ламелі монтуємо таким чином, якщо вони у вас фігурні, щоб оцей зубчик був спереду і знизу. Отак він буде зачинятися.